Ну що, хочете новость? А, зараз одинадцяте липня, двадцять друга нуль нуль. І я хочу вам дещо показати. Значить, усі, хто долучалися до збору на аптечки, на продукти, на енергетики, на цигарки, вам усім, усім, від хлопців, від сумських прикордонників прийшов подарунок. <laughs> Сейчас будете в шокі по колено. Так, готові? Сейчас я освещение выберу. О, вот тут хорошо. Папа-парапам. Пум. Щойно мені прийшло а, поштомат на Львівську сімнадцять, де я проживаю протягом вже восьми років. І я хочу передати вітання сумським прикордонникам, сумським ППОшникам, пацанам, які тримають сумське небо і життя сумчан на цій землі. В той час, як деякі внутрішні гниди намагаються проконтролювати відправку життя наших сумчан на той світ. Да прийде той час, і всі за це відповідять. Але саме головне, щоб кожен з нас залишався людиною. Тому я дуже вдячний хлопцям за цей подарунок. Да, це не диплом, не подяка з підписами, печатками, відпечатком крові, комбатів, комбригів, міністра оборони, голови С Б У, да, Стерненко? Це всього лиш маленький подарунок, який цінніший за унцію золота і всіх тих ваших подяк і дипломів, які висять у вас, підарасів, на стінках. Чмут, Стерненко і Притула. Тому вас чекає ще один подарунок від мене на мої сорок років. А як ви знаєте, а я казав, що мої сорок років я святкую вісімнадцятого липня, як по паспорту прописано. Саме цю дату прописали мені батьки, які мене усиновили. Це дата народження їхньої доньки, яка померла, і з поваги до їхньої доньки я буду святкувати свої сорок років з принципа, коли кажуть сорок років не святкують, а ви знаєте Оскара, він же все ж проти системи йде і закону природи. Тому вісімнадцятого липня вас чекає від мене сюрприз, який я Озвучу вже завтра. Я би і сьогодні озвучив, але сьогодні, на жаль, так трапилось, що день народження моєї куми і однієї з учасниць нашої волонтерської сімки співпали саме сьогодні з днем смерті її дідуся. Тому сьогодні ні слова про цю дату. Спочатку ми закриємо це питання поховання її дідуся, а потім вже я завтра озвучу, що я хочу з вами разом на вісімнадцяте липня, на своє сорокаріччя. І уж будьте любезні, якщо ви люди, дайте відповідь на моє прохання. Суми, тримайтесь. Все буде Україна. Не зе, не по, просто Україна.